Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої порожні баночки аж за майже 3 місяці. Назбиралося багато всього, тому не буду затягувати і почнемо. Значить, мило ось таке Дуру, класне, люблю Дуру, періодично купляю. Такі були в Сільпо на знижках по 10 гривень. Таке я взяла десь біля 10 штук, щоб не мало мені в запасі було. Також віддав мило кремове. Знаєте, віддав то мило класне, але більш на зиму, мені здається, тому що влітку хочеться вимиватися аж до скрипу. Ну, це мої такі відчуття. А взимку вже можна і такими милками користуватися. Також суперське мило від Fax, ось таке я брала, у нас є магазин Тадам. Було по знижці, отаке з кавуном, таке дуже-дуже пахуче. Мені подобається також від Fax милка. Тут також десь 100 грамів. Аж ось так. Зубна паста закінчилась від Саніно для чутливих ніби зубів, але вона звичайна, я б не сказала, що вона прибирає чутливість. Для чутливих зубів найкраще мені це Sensodyne. Це так, просто звичайна прохідна зубна паста. Ось такі ватні диски Nice. Брала, здається, також у Сільпо. Класні, котонові, подобається, періодично беру різноманітні. Так, ідемо далі. Міцелярна водичка від Bielenda закінчилася. Значить, тут лемонграс, якісь овочі, фрукти, вода кокосова. Ось така. 500 мл. Вистачило, ну, у мене міцелярна вода швидко розходиться, тому не так, щоб надовго. Ну, звичайно, але що з нею не так, вона пощіпує очі. Це мені не дуже сподобалося. Змиває макіяж добре. Так, з міцелярних водичок все, мабуть. Ось така ось сироватка закінчилася від Лірен з кислотами. Дуже-дуже класно. Особливо, якщо у вас там проблемна шкіра, якісь висипання, вона гарно допомагає. Тут три види кислоти, гліколева, манделіки, коротше, не буду як читати, 30 мл. Класна така мастка. Сироватка. Так, крем використовувала для тіла, але це крем для обличчя екстра питательний. Значить, колись купляла на знижках у Аврорі дуже давно, 230 мл. Ну, для обличчя я іншим користуюся, а для тіла було нормально. Така велика баночка.
Наступна пінка для вмивання, ось така ось від Under 20. Ну, це більш така косметика для підліткового віку, типу до 20 років, але мені сподобалося, вона з кислотами, для жирної шкіри гарно підходить, пахла таким малиновим компотиком, з кислотами також, і дуже добре, якщо, я ж кажу, також висипання. Користувалася у такій парі, помітила гарний результат, тому що буває там на шкірі проблемки різні. Так, що ще вам показати? Умивалка від Belle Jardin, це Польща. Ось такий очищаючий гель для вмивання. Тут великий об'єм 200 мл, але швидко розходиться, дуже пахучий, класний, мені сподобався. Гарно очищає обличчя, підходить для жирної шкіри. Так, умивачки, ну все не буду по порядку, бо все тут вже розкидано. Ось такий класний гель для душу з набору брала в Аврорі від Ліора. Боже, який він пахучий, просто суперський. Значить, тут він пахне і бергамотом, і таким, знаєте, ніби як чоловічим лосьйоном або чоловічими парфумами. 125 мл. Він був такий, як з часточками для пілінгу. Ось так. Кремчики для рук. Ошай брала на мейкапі з ягодами 75 мл. Не дуже сподобався. Великий розхід, мало він поживний для шкіри. Ну, в літній період ще норм, але на більш холодну пору не дуже підійде. Ось так. Ну, мені якось зовсім не сподобався. Також був кремчик від Hydrasense, це там з оліями манго, авокадо. Значить, попадався, ці були вау-бокси з Аврори. Я брала вже, коли вони там були на суперзнижках, і там попався цей кремчик. Тут всього 20 грамів, сумочний варіант, використовувала для ніг, тому що він просто штиняє ваніліном. Якби там ще легкий запах ванілі, може б я ще пережила, але оцей ванілін, ніби як з випічки, не дуже мені сподобався, на ноги нормально було мені. Також ось такий крем, зимовий захист для обличчя, досі продається в Аврорі. Можете подивитися, на зиму більше підходить крем для обличчя, але я використовувала для ніг також, тому що для обличчя це мені занадто жирно. Ось так. Але класний, має приємний аромат. Також маленький сумочний варіант від Sadoer. Це з Аліекспресу був також наборчик, декілька кремчиків. Легкий, силіконовий, приємний аромат, ненав'язливий, мені сподобався.
Оцей суперський кремчик від Marigold, це таке мило є, продається. Це був набір у мене мило і лосьйон для рук. Натуральні інгредієнти, який він пахучий, просто неможливо. Пахне також чоловічим лосьйоном після гоління. Кому таке подобається, брала на розетки. Ще один крем від Farmstay для рук з полуницею. В Єві колись на знижках брала на великих. Тут у нас велика грамовка, аж 100 грамів. Пахне дійсно свіжою полуницею, силіконовий. Класний, сподобався. Так, ніби кремчик і все. Кульковий дезодорант від Nivea, чорне і біле, на диво мені сподобався. 50 мл, тому що я кулькові взагалі рідко використовую. Мені більше подобаються спреї, такі насичені від Garnier або від Rexona, а кулькові, ну, вже не буду купляти, тому що це для мене слабовато. На зиму був нормальний. Кокосова олія закінчилася, колись брала від Маюр, використовувала для волосся. Для волосся класно було, така з лемонграсом. Банку зразу приберу, тому що тут багато місця займатиме. Ось такий спрейчик для волосся L'Oreal Elvital. Брала колись на Єзебрі, таких у нас не бачила. Це для проблемної шкіри, коли там у вас якийсь зуд, можливо, лупа, і за 7 днів він обіцяє поборотися з цими проблемками. Ну, дійсно, він був класний, з олією чайного дерева. Така класна тут пшикалка. Ось так, на жаль, вже такого немає. Колись брала за 40 гривень. Да, тільки згадувати ці гарні часи. Так, ось такий бальзамчик для губ закінчився від Eveline з персиком. Дуже смачний, класний, жирненький, такий більш на зиму підходить. Тут аж 12 мл, був у мене в використанні дуже довго. Вперше в мене такі були бальзамчики з таким носиком. Це який жах, цей носик мені взагалі не сподобалося. Сам бальзам класний, такий має колір приємний, але носик не дуже гарно виглядає. Так, значить, у мене закінчилося аж 3 для інтимної гігієни гелі, тому що у мене завжди використанні по 3, і вони <laughs> всі водночасно тоді закінчуються.
Значить, від літо бюджетні, лінжері, знаєте, оці амбрела з Аврори, мені здається, вони всі в одному якомусь, на одному рівні. Тобто, ну, гарні, звичайні для інтимної гігієни, ніякого дискомфорту не викликали. Тут з молочною кислотою, з якимись травками. Ну, з них, можливо, лінжері трішки кращий, що в нього розхід менший, він більш такий піниться. А так вони мені, я ж кажу, в одній якійсь, на одному щаблі можна їх поставити. Класний такий антиперспірант від Garnier закінчився, дуже добрий, захищає, дійсно тримає, ну, звичайно, не 72 години, але на добу його вистачає. Має приємний аромат. Таких у мене декілька в запасі. Один ось закінчився. Ще для чутливих зубів періодично я купляю завжди Sensodyne, тому що у мене є така проблема. І це такий щоденний захист, але це 65 грамів, якось мені не дуже сильно він допомагав. Треба, можливо, щось подорожче з цих серій брати. Так, тонік спрей з соком алоє від Лірен, суперський на літо, з гіалуроновою кислотою, дуже освіжав. Розхід у нього маленький, тому що тут такий розпилювач класний, мілкий, як така хмаринкою огортало тебе, тому що в мене тоніки дуже швидко закінчуються, а цього вистачило доволі таки на довгий період. Не дивно. Також умивалка від Baom закінчилася, така вона кремоподібна. Це був набор з Єви, 100 грамів. Нормальна умивалка, великий розхід, тому швидко закінчилася. Масочка від Sersan Love, це також з Аврори, ой, з Аврори, з Єви. Значить, вона така була, ну, ніби вона як глиняна повинна бути, але вона така кремова. І глини я не відчула, тому що глина на обличчі вона все-таки засихає і видно як. А це як крем, як кремова маска. Сподобалася, мала легкий такий апельсиновий аромат. Були гарні знижки колись на Єві, також за 40 гривень. Зараз я не знаю, чи є, чи немає, але ціна, я думаю, набагато більша буде. Також ось така масочка від BioAqua закінчилася. Тут з кислотами саліциловою ніби 120 грамів, але я ніяких кислот не відчула. Це як ніби звичайний гель алоє. Тому, якщо бачите, ніякими там проблемами не бореться. Звичайний гель алоє або муцину улітки. Типу нанесли, зволожили шкіру. Ось так. Класний, мені дуже сподобався від Нівея ось такий лосьйон для тіла. Він <laughs> давав відтінок. Брала на мейкапі за супер великою знижкою, такий ніби жовтуватий на шкірі, але це якщо ви дуже бліденькі, такі як і я. Тому що на звичайній шкірі, я думаю, цього ефекту не видно буде. Трішки як ефект загару. Ось так. Приємний аромат, мені сподобався.
Також закінчився від Fresh Juice Body Butter апельсин і манго, суперський, який в нього аромат просто такий фруктовий, ніби хочеться його і з'їсти, більше на зиму. Як підходить, тут аж 225 мл. І я його використовувала також уже як крем для ніг, щоб більше так масткіше, тому що вже прийшло літо, і для літа він був такий дуже жирнуватий, як для мене. Ось таке було також мило від Greenways Єви, тут 500 мл. Ну, я вам скажу, звичайне мило, але доволі таки рідке. Воно тут і написано, що воно рідке, великий розхід. Приємний аромат, ніби тут вербена, але воно пахло, звичайно, якоюсь лимонною віддушкою, дешевою, на мій погляд. І великий розхід, більше брати не буду. Також від Serson Love, можливо, закінчилася ось така бульбашкова маска з персиком. Значить, все в ній було добре, але запах був чи від самої маски, чи, можливо, від цього пакування такий хімозно-персиковий, ніби як пластику якогось. І мені не дуже сподобаються ці бульбашкові маски, ніби мені хтось по обличчю лазить, тому так користувалася, закінчила, але більше купляти таких масок не буду. Ще одна маска закінчилася від BioAqua. Ось така тут було на дві сторони поділено, глиняна і така ніби глина, але з часточками. Ось тут написано 50 плюс 50 грамів. Вистачило надовго. Класно, мені сподобалось, вон, бачите, так? А тут така ніби кремова. Так що всі маски у мене позакінчувалися. Так. З догляду ще ось такий крем від Baom. Це ця серія, що і вмивалка. Добрий такий він, типу він з глюканом, поліпептидами, антистаріння. Така, знаєте, дорога, добротна упаковка, скляна. Такий пластик. Подобався легкий крем. Під макіяж добре лягав. Значить, ось такий також тонер, сироватка. Використовувала його як сироватку, вистачило дуже надовго, я була дуже здивована. 100 мл від Beauty Derm. Класно, якщо побачите, для жирної шкіри суперський засіб на літо. Сподобався. Ще й розхід невеликий. Так, догляд, догляд, ніби все. Ага, ні, ще закінчилося ось таке масло від Patricia Ledo. Дуже мені сподобалося, воно мені допомогло, у мене був герпес. А ну, якщо ви знаєте, ці мазі всі, вони дуже сушать губи, і це масло мені дуже-дуже допомогло, щоб не лопалася шкіра. Сподобалося. Там 5 мл, швидко закінчилося, правда.
Так, мабуть, буде вже одна декоративка. А ні, ще парфумчики закінчилися, були довго у мене. Avon Capri дуже пахучі, мені сподобалися, такий свіжий фруктово-квітковий аромат. І були десь у мене роки 4, мабуть, вони. Тут 30 мл. Можливо, б і повторила б, аби вони були. Також ось такий лак від L'Oreal, такий молочного кольору, закінчився лак. І також у мене не дуже швидко закінчується, довготривалий це продукт. Ось такий бальзам для губ з Аврори від Ловит. Він такий ніби з блискітками. Уже до кінця не буду мазати, тому що він такий супер вазеліновий. Ну, запах ще в нього приємний, але я не хочу звідси його виколупувати. Такий, як вазелін з блискітками. Ось так. Так, ще тональний засіб від Revolution Supermate. Значить, тональна основа і консилер, повне покриття 24 мл, скляна баночка. Відтіночок, зараз я вам скажу, F1. Це для суперблідих. Навіть для мене з білою шкірою він був дуже-дуже світлий, навіть такий, знаєте, мертвецький блідний. І западав у пори, тому я його перемішувала з іншими кремами. Я там намішала, <laughs> накалапуцала такого десь 4 види тонального крему, і дійсно це мені підійшло. Він супер матує, тримається довго на шкірі, але я б взяла б відтіночок, можливо, трошки темніший навіть для мене. Я ж кажу, була дуже здивована, що це він такий білий. Тільки що в нього недолік, що він западав у пори і супер-супер вибілював. Давно в мене моя старинка, це хайлайтер був від Ruby Rose, тут уже все стерлося, 9 грамів, це ніби тут блашлайтер 8 чи 6 в одному, тут він був такий поділений. Давно був у використанні, все-таки я його закінчила. Класний, мав приємний навіть аромат якихось парфумчиків. Подобався. Ось такі рум'яна від LCF. Два в одному. Такий вам колір покажу. Гарні такі, для світлої шкіри класно підходять, можна нашаровувати. Ось так закінчилися. Серія Provence. Придивіться, мені сподобалися. Також від LCF в серії Provence ось така підводка. Ну, взагалі найкраща підводка в моєму житті була. Використовувала я її десь місяця 4. Вона супер чорна, дійсно, непрозора. У неї гарна була щіточка.
Ось можна ще тут щось трошки помалювати, але там уже нічого немає, і вона почала, та, знаєте, такими якимись комками сходити, тому, ну, вже нічого в ній немає. Ось так, ну, мені дуже сподобалося. Також від LCF серії Art of Love, значить, це був такий гель для брів, тут ще була кришечка, вже десь загубилася, половину використала. Не люблю, коли воно це вже воно змінило запах, не знаю, не буду викидати. Мені гелі для брів взагалі-то не потрібні було в наборі, ну що ж, не буде ж, коли нове викидати, тому покористувалася. Ну, я вам скажу, намертво тримають брови, ну, дійсно склеють, ніби як клей навіть для брів. Ось так. Олівчик закінчився для брів ось такий, це коли з Аврори, коричневий такий звичайний, він тут нічого і не малює стружилкою. Також якась серія, вона вже все постиралося, вже більше не стружиться. Від Essence закінчилась ось така туш Big Lashes Volume Curl. Ось така вона, ух, погано відчиняється. Все в ній було добре, але оця щіточка, звісно, це дуже-дуже здорова вона. Хоче й навіть і фокусуватися. Багато наносила продукту. Не знаю, я ще в пошуках своєї ідеальної туші. Мені то щітка не така, то сама туш. А тут туш добра, але щітка погана. Але ж, ну, тут же ж не заміниш щітку сюди, якусь іншу поставиш, буде засихати. Тому покористувалася. Вона дійсно і подовжує, і робить об'єм. Ну, взагалі класна туш по своїм якостям. Ще одна туш — це взагалі жах. Фірма АА, це, здається, Польща, чорна, типу екстрім об'єм, 100% водостійка, 10 мл. Така інформація, ніяка вона не водостійка, змивається звичайною міцелярною водою. Нічого вона не робить, не подовжує, вона тільки профарбовує ваші вії в чорний колір. Ніби щіточка непогана, але туш взагалі, не знаю, ще кажуть, можливо, треба, щоб туш влежалася, можливо, вона на пару місяців, щоб підсохла, можливо, кращий варіант буде. Але навряд чи. Ну, якщо побачите, не беріть. Вона була не дешева, десь гривень 190. Я на неї возлагала великі надії, але вони не справдилися. Також викидаю ось такий, типу, матову помаду. Тут кришка зламалася з Сільпо брала чи за 29, чи за 39 гривень. Такий колір яскраво рудий. Вона тут ще десь, ну я десь половину, навіть трохи більше використала, але вже буду викидати, тому що запах оцей, знаєте, ніби ароматизатора якоїсь ванілі із газетою, свіжою такою пресою, цією фарбою. Мені не дуже подобається, воно на губах також неприємно, ну, покористувалася її досить. Також викидаю, вже я один такий викидала, звичайно, ніби тінти для губ від Catrice. Це були вони з адвент-календаря, але це, ну, це взагалі воно нічого не робить. Воно якоюсь кашицею лягає, тінту ніякого не залишає, має якийсь аромат, не знаю, ну, мені взагалі не подобається. Я не привикла викидати косметику, але це щось чимось. Це взагалі якесь таке, не знаю, щось. Аромат якийсь, не можу вам сказати, якогось оцету. Не знаю, чого вони його. Ну, від Catrice взагалі продукція класна, але це щось таке у них, чи спеціально вони якісь не. Ну, у них там партія якась не вийшла, та й вони вирішили це напхати в адвент-календарі, без дихатися. Щось таке. Також пудра від Revolution, я її намішала в іншу, тут було аж 12 грамів. Вона з підсвіченням, мені таки не подобається, її прийшлося мені розкрошити, тому що вона страшенно замилювалася, просто жах. Ось це я тут уже іншу. Коротше, намішувала, намішувала, ну сяєння мені не подобається. Я люблю матовий ефект, тому я підмішала її в іншу, і було нормально. Так, закінчився від Bell ось такий засіб. Господи, це все щось вимастилося. Контур подвійний був, наполовину розділений. Класний для світлої шкіри, значить, ваніла еспресо. І ніби з пудрою він був на пополам. Це вже тут пудра розкрошилась, вже нічого не видно. Суперський. І має приємний аромат такого какао. Ось так вже нічого не влазить. Також закінчилася ось така однушка від Xixi, брала на Аліекспресі. Тут 2,7 грама, відтінок 5, такий зелений колір був. Ось такий класний з блискітками, якщо ви побачите. І вже там трішки залишалося, я підмішала в лосьйон для тіла. Тому що вже на очі не хотіла використовувати, тому що ніби воно почало змінювати аромат.
Також закінчився кремовий хайлайтер від Physicians Formula. Мав приємний аромат такого ніби ванілі, щось таке. Ось такий колір також класний. Ось тут трішки видно буде. Але кремові продукти я буду поступово виводити з свого використання, тому що у мене шкіра схильна к жирності, і я не дуже люблю цей ефект, знаєте, пиріжка на обличчі, ніби ти все нашаровуєш, нашаровуєш. Мені більше подобаються пудрові продукти. Також хайлайтер тут майже закінчився у мене, це давно вже все стерлося, брала на Аліекспресі Miss Rose 10 грамів. Те, що закінчилося, почало замилюватися, тому я його нашкрябала, також лосьйон для тіла. І він був класний. Тут уже нічого не набирається, тут ніби якийсь папір був підкладений. Ось так. Пудра від Focallure закінчилася розсипчаста, значить 7 грамів. Звичайна біла пудра. Тримала вона себум десь годинки 3. Ну, звичайно, якщо переборщить, то видно цей білий наліт, але можна було його розтушувати. Сподобалось мені. І тіні буду також викидати їм уже 100 років в обід. Ось такі ось, це мої перші тіні, коли я почала увлікатися косметикою. Значить, це з Аврори, як досі пам'ятаю. Так, у 2018 році я їх <clears throat> купляла. Такі сірі, 39 гривень коштували. Дзеркалом тут був ще пензлик, значить, ними ще можна користуватися, але це взагалі така формула вже дуже застаріла. І у мене багато палеток тіней, я їми довго покористувалася, ж бачите, тут один відтінок закінчила. Ну, мені вже це не потрібно, тому буду позбавлятися, тим паче користувалася. Ну, бачите, воно так в грязь уходить. Оцей з блискітками дуже сильно осипається, прямо в очі треба ніби на базу на якусь наносити. Ну, вже все, вони своє віджили. Ось так. Ось такі мої були порожні баночки. Дякую, що були зі мною аж до цього моменту. І до нових зустрічей. Підписуйтеся, ставте лайки. Бувайте!